Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і саме сьогодні ми будемо отримувати гіперзаряд на халяву, тому що все, що мені потрібно, всього-то на всього виграти десять ігор, і все. Всього-то на всього десять ігор. Ти що, це ж вообще нічого, це ерунда. Правда, тут у нас рандомний бравлер, він у нас повністю викачаний, і з ящиків нам випадають не усилення, а гіперзаряди, які дають нам, в принципі, повністю хорошу-хорошу прокачку. Що мене робить гаджет, чесно кажучи, я поняття не маю. Я не встиг, я не встиг накинуть на себе, ти поняв? Не встиг накинуть на себе м, цю возрождайку, щоб я заново появився. От такі є пиріжки, що поробиш. Надо буде, значить, <laughs> щас постаратися краще. Кого мені дали? Я даже не побачив. Мишу чи ні? Да, блін, а я сам мишу вообще грати не вмію. Вообще грати не вмію. Ну, значить, там тактика буде незмінною. Ми просто будемо сидіти А Ф К і ні чорта не робити. Бо миша якось, ти знаєш, странно, типа, виносить все. Я можу, звісно, дати гіперку. Але що мені ця гіперка дасть, я поняття, чесно кажучи, не маю. Поняття не маю, що мені дасть гіперка, но задовбувати Лумі я можу. Правда, головне не підходити до неї. Надо отхилитись. Вообще, топ сім. топ сім це погано. Мені треба попасти в топ п'ять. І я просто репнув, я просто репнув, получив топ сім. Да, короче, це буде, блін, нелегко. Ну ладно, поїхали. десять перемог ми однозначно все одно получимо. Правда, треба, щоб мені дали хорошого бравлера, мені дали Боніка, за нього хоча б я соображаю, що він робить і як ним грати. Бо от миша, ну не моє, не моє, це точно. Правда, ще й мапа така, що Боніком сильно не постріляєш. Але коли він е, ультанув, то він себе чухає цілком нормально і можна кайфувати. І ходити всіх виносити. В принципі, це, ну, нормас. Ми просто отако робимо. Де там хот-дог взявся, я правда не знаю. Ну десь він взявся. <laughs> Тільки де? Ладно, що ми отако станемо бочкою назад, вальнем по ньому раз зарядік. Опа. Знищили. Мінус хот-дожик, у нас топ шість. Я думаю, що в хороший топ ми зможемо залетіти. Давай баночку оцю підберемо з гіперкою. Уже топ п'ять, перемога нам уже зарахована. По Лумі я стрельну. Так, він в будь-якому випадку зможе від мене свалити. Хоча я йому таку плюху дав, що він уже може і злякатися. Опа. Так, Р Т серйозний мужик. Надо трошки підхилитись. Так, ладно, випригую. Отако, добиваю РТшечку, забираю дві банки. Забираю сразу оцей прикол. І, в принципі, можна піти виносити шейда.
Отако ми його позадовбуємо і репнемо. Easy перемога, просто отдали мені бравлера нормального, я зіграв толково, і першу перемогу я заробив, ну мені ще аж цілих дев'ять. І треба постаратись. Дали мені зараз Шейда, в принципі, за Шейда я теж зможу розвалити, я вважаю, тому що бравлер дуже сильний, дуже хороший, і він може конкретно роздати стіля. Якихось пациків я точно зможу набити ним. А там побачимо. Поки що заберемо собі гіперзаряд, щоб ми були такі, ну, серйозні мужики. Я не знаю, чи Кольт зможе нам щось зробити, а Кольт, походу, ні чорта нам і не зможе зробити. Я отако попробую підійти, сразу забрати тут банку. Отако ми репаємо і кольта теж. Мінус два ми вже дали. Все, що мені треба, просто піти забрати ще гіперзарядик. Бо під гіперкою я конкретно сильний. Тому чого б її не забирати. Опа, там в інвізі хтось був. Кошачок. Ну, кошачок крепкий. Кошачок може і мені на набити голову. Ну і плюс ще трохи стрьомно лізти, поняв? Топ шість. А перемога об обов'язкова. Мені за шейдом, в мене дві банки. Я конкретний, конкретно сильний. Ладно, пішли когось знайдемо. Все, хот-дог є. Ну хот-дога я сильно не поб'ю. О, там пушечник. Обалдеть, у мене з двох плюх з'їв, мене топ шість! Ах ти, блін. Так, дали мені Р Т. За Р Т пару раз я грав, но з котом битись не хочу, бо він мене поб'є. З пушечником не знаю. Хоча нормальний в мене damage. тисяча чотириста. тисяча чотириста damage непоганий, правда, маловато. Пушечника можна позадовбувати чуть. Ого, у нього дві тисячі двісті. Так. Опа. Блін, ну він мене виніс просто. Як тут грати? Так, мишу мені дали опять, мені дають якихось бравлерів. Дайте мені кота, кольта, боніка. Так я буду конкретно жорстко валити. А що мені з цією мишею робити, ну? Ну, тисяча демеджа. Як її правильно розкидувати, цей damage? Я її поняття не маю. Обалдеть, я ще ерунду зробив. Ну ладно, тут ще одна миша, яка А Ф К постояла, то вже ладно. Значить, я поняв, я через ульту конкретно можу хорошо грати. Окей, значить, ми будемо грати через ульту. Мені більше нічого робити, як і грати через ульту. Так, Чак свою ульту прогавив. Так, мінус ще пацанчик. Я там просто пронубив трохи, мені можна було не нажимати ще раз ульту, но нічого страшного. Ну тако, ми з'їли ще одного. Так, цей бонік, блін. Отако ми зробимо і з'їмо його. Все, топ один. А це тільки друга перемога, всього-навсього. Так, мені дали опять мишу. Не дають кота, ти понімаєш? Котом би розвалив крепко. Не дають кота. І все. Кота, кольта не дають. А ось в пацана кольт. Ого, він накидав плюх.
Ой-ой, хана мені. Хана мені, да. Ну добре, що кубки хоч не знімає. Бо я тут, звісно, вообще такий нубчик, чесно кажучи. А ми тільки дві перемоги, боже. Так, хот-дожик. Ну давай хоч потестим хот-дога, вийде в мене ним затащити чи ні. Бо цілком, ну, можливо, що вийде, але не впевнений. Кольт начудив, як обично. Так, ладно, ульту я викинув, ульту я провтикав, там кошак. Щас запригне мені габела. Так, банку заберу. Банка надо і тікаю на гіперки. Заберу отут штуку. Буде в мене гіперка і ульта. Він мене ще й з'їв! Хух, добре, що я появився. Уже слава Богу. Що мене гаджет робить? А, він мене ударом хіле. Я не встиг ульту нажати, я топ п'ять, а мені перемогу дасть? Мабуть, ні. Да, ні чорта мені не дало, правильно? Да. Ай-яй-яй. Так, кошачок, кошачок, боже, як же я тебе давно хотів. Що з цим скінчиком прикольним? Отако, напригнем на тебе, та й ні чорта ти мені не зробиш, правильно? Правильно. Поїхали далі. Гіперка, кстати, є в кота. Поняття немає, що вона робить. А, станеть! І я можу далі бити, обалденно! Правда, я гіперку тут підібрав, а мені нову не дало. Окей. Отако ми просто його вбиваємо. Ідемо, беремо ще гіперзаряд. У нас топ три, кота вбив кольт. Отако. І все, оце тобі пограть за кота. Це чисто easy перемога. Аби мені так кота давали, як давало мишу. І все, я всі квести, блін, по щіпу проходив. Три перемоги в мене є вже з десяти. Стардропчики. І оця вся двіжуха. І ще стардропчик. Обалдеть, мені тут насипало. Ще п'ятдесят паверпойнтів. Поїхали. Р Т, йо-майо. Так, бідний Р Т. Що мені з тобою робити? База як в Р Т падає, то я, типа, теж помираю. Того треба жити. Надо позадовбувати, правда, особо не позадовбуєш нікого, бо дуже слабкий є. Дуже слабкий. У мене капець малий damage, тисяча чотириста всього на все. Я нічого не можу зробити. Перезарядка длинна. Так, топ чотири, хорошо.
Да, ну мені треба було тепатись, бо я би і так помер. Але в принципі нормас. В принципі нормас. Топ чотири пойдет. Головне, що перемогу я лутанув. Ще мені купа стардропів дають, звідки вони сипляться, я чорт його знаю. Поїхали далі. Дайте когось прикольного. Лумі, блін. Ну давай затестимо. У мене на ній щось кубків п'ятдесят, може є, може двадцять, тридцять, таке. <laughs> Ще й мапа вообще непонятно для кого. Ну точно навряд чи для неї. Ой-ой-ой. Давай попробуємо. Давай попробуємо. Пішли на низ. Затестимо. Ой-ой-ой, він мені так дві плюхи дав, що я вже й не особо хочу з ним гратись. Щось він мене так набив, ну я в баню. Так, гіперка є. Да. І він мене з'їв. О, дали кольта. Давай затестим. Що я можу за кольта зробити? В принципі, можу і розвалити, правильно? У мене ще скінчик на ньому ангельський такий. Та ти що? Ну, поїхали. Поїхали, попробуємо. Так, гаджет мені робить повний reload. Обалдеть, він просто мене репнув, я нічого не встиг зробити, він просто в мене пригнув і все, я застанився. Обалдеть. О, Шейд. Ну, щас ми тут рознесем стілька дамо. Ще й така мапа за Шейда easy. Купа стін гаджет дав, через стіну вальнув. <laughs> Погнали. Ну, я його переб'ю, бо я з гіперкою. Так, а від цього свалить надо. Ну його в баню, бо той, що мене перебить сам може. Так, з гіперкою ультою ми можемо винести Р Т, по ідеї. Цього з'їли. Ну і мене вже з'їли, але нічого страшного. Мені особо й довго грати не треба, бо нема смисла топ один чи топ чотири, я все одно квест то виконую, правильно? Правильно, в мене вже половинка є. Ммм, знову Шейд. Оце добре. Так, гіперзарядік. Мишу з'їли. І Р Т з'їмо, що і на ФК стоїть, правильно? І вже топ п'ять. Надо, щоб ще когось одного вальнули, і буде добре. Ні, оце погано, оце погано. Да. Оце погано, на мене кіт запригнув, а я, блін, щось завтикав, що він може й до мене запригнути. А виграшну катку, так сказати, програти, це треба вміти. Це вмію тільки я. Let's go. Так, треба щось хот-догом зробити. Хот-дог сильний, ну. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Обалдеть, вона мене з'їла просто! Я так не вмів на лумі, мене просто прихавали на ній. Ні, коротше, я просто нуб і все. Я просто на малій кількості героїв вмію грати, і все. Ладно, щас за кольта рознесу і не буду паритися. Отако ми просто кольта з'їдаємо. І свалюємо от кота повністю. Ну його в баню, той має запригнути, з'їсти сразу. Сразу лумі з'їдаємо. Беремо ще одну гіперку і не паримося. Мінус два я вже дав. Ай-яй-яй, провтикав ульту. І Боніка з'їв, хорошо. Все, чотенько. І цього добили. Топ один. Блін, Кольт вообще імба. <laughs> З цими гіперзарядами вообще тупо круто. І чотири перемоги, все на все. Поїхали. Опять хот-дог, блін. Так, там Драко. Ну, таке. Поки живем, поки хорошо. Гіперка є, у нього теж. Уже топ вісім. Топ сім, нормально. Можем жити.
Обалдеть, він мене сразу репнув, чуєш? Він мене вообще через ульту вбив. Просто підійшов і розніс. Тепер я буду знати, що так можна. М, перший раз за Драко. Давай потестимо. За нього не сильно вмію грати теж. Такий він класний чел, но грати я не вмію за нього. Та я тут вообще за всіх бравлерів не вмію грати, крім кота і кольта. Обалдеть, і миша мене перебила просто. Коротше, це така рулетка, якщо мені падає хороший бравлер, то я виграю. А якщо бравлер хороший мені не падає, то я й не виграю. А в мене миша. Ну за мишу я, кстати, можу розбити когось. Блін, кольта б якось добити. Опа. Опа. Опять це за мишу роздав. Двох нубів з'їв. І все. Гіперзарядик сюди. З гіперкою я можу когось з'їсти. Тільки кого? Блін, ну там два жирніча таких. Бо Драко йому взагалі нічого не зробив. Ну я не хочу. О, все, коротше, байдуже. Поїхали, попробуємо. Ну тут все, тут я приїхав, тут я повністю приїхав. Але нічого страшного, головне, що топ чотири, і мені ще три перемоги, всього то на все. Поїхали. Опять хот-дог, та ну капець. Тупо не везе. І все. Як мені когось розбити, я не знаю. Та ну його в баню, ти що, там пацан дві ульти підряд дає. То вже крепко дуже. О, от за цього пацана мені понравилось грати якогось разу, він такий непоганий. Ну тут мене щас і приб'ють. Да. Тут мене й прибили. О, кольт. Кольт — це хорошо. Головне щас не провтикатись і зіграти правильно. Поїхали. Щас ми когось замочимо. Щас ми когось замочимо. Головне когось знайти. Оцього пацана ми щас. Ні, цього. О, цього вбили. Ні, блін, я при... так быстро откисаю, це капець. Так, Чак. Оцей пацан ще нічого не може. Я просто стою А Ф К, мені байдуже. Я вже втомився тут потіти. Я просто постою А Ф К і буду сидіти думати, що робити. Бо в мене більше нема шансів. Так, кота, кота, кота треба завалити. Отако. Отако. І там ще миша була. Яку я теж з'їв. Все, чотенько. Все, що осталося, тупо слитись. Поїхали. А чого я поїхав так мало? Ну ладно. Ой-ой-ой, я вообще поїхав не туди. Назад їдем, пацан. Ні, не туди. Та я не туди хочу їхати, ну. Він теж, видно, такий, як і я. Пацанчик.
Все, перебив його якось, не знаю. Це просто бравлер, який мені непонятен абсолютно, але мені ще дві перемоги осталось. І епічний стардроп, який дав мені двісті коїнів. Спасибо. Миша. Окей. За мишу у мене останнім часом щось получається. А може і ні. Чорт його знає. Поїхали, поїхали, поїхали. Отако прибили. Я кручусь, я кручусь, я з тобою в кентах. Все, все, все. Отако, за те, що, за те, що буксував на мене, поняв? За те, що буксував на мене. Так, мені треба ульта. Отако, мінус. Хорошо, топ п'ять. У мене чотири банки. Бонік зі мною в кентах. Ну, Боніка з'їли. Там Драко. Обалдеть, Драко крепкий, чу. Ну, цього не зміг добити. Не хватило хп, ну нічого страшного. Головне те, що перемога є, і мені ще одненька, просто однюсісінька. Поїхали. За Чака, та ну ні! Манав я того Чака. Вообще не хочу за нього грати. Ну ладно, що поробиш? Нічого не поробиш. Так, Арте, давай цього там не бушуй, бо ти вже задовбав. Іди там погуляй десь. Ладно, піду погуляю я. Ну, ладно, піду погуляю я. О, Шейд! Оце щас мені він випав, щоб я виграв. Правда, гра не починається. Обалдеть, мені вообще Бравл Старс поламався. Так, Кольт. Давай хоч попробуємо за Кольта виграти. Я не знаю, хоча я в мене получалось раз. Разік точно виходило. Ну, побігли. Ага, отак от, отак от він мене й з'їв. Ладно, Лумі. Ну, чорт його знає. Буде Лумі чи ні? Перемога за ню. Чорт його знає, чорт його знає. Щас потестим. Головне, щоб ульта випала, щоб я банку забрав. Так, ну він же боїться. А, ну так він і не зря боїться, чув, йому тут хана. А я вже з ультою, з усім. Поїхали. Попробуємо когось збити. Я думаю, кольта в мене вийде збити. Отако. <laughs> Хе-хе, я навчився. Навчився виносити пацанів. Осталося. А, осталося просто слитись. Все. Отако, ще мінус один. Блін, що я ще й топ один візьму за Лумі? Ну, походу, да. Сильний бравлер, що поробиш? Отако. І все, розбили. Фух, слава Богу, гіперзаряд! Що ти мені дасиш? Гіперзаряд на Пенні. Обалденно. Ну, все одно це гіперзаряд, і це дуже круто, тому що в мене тепер дуже багато є гіперзарядів, і не тільки на Пенні. Плюс у мене всі бравлери є. Це теж дуже круто. Їх реально багато. І, ну, половина з них у мене взагалі мало кубків. <laughs> Ну, на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос, і всім пока-пока.